На огляді трикімнатна квартира на ближньому Замості. Вхідні двері, біля них санузел, поряд кухня. Квартира повністю чистова, з розводкою електрики та опалення. Двоконтурний газовий котел Vaillant, лічильник на газ. І переходимо далі. Двір закритого типу, в дворі два будинки. Будинки від ВінницяБуд дві тисячі сімнадцятого року. Це у нас велика зала. Прямо ще один санузел, одна кімната і друга кімната. Ця кімната у нас з лоджією та з видом в двір будинку. І проходимо в третю кімнату. Кімната має два вікна. І ось такий класний вид на місто.